А ви знали, що у родовій системі кожен має свою роль? Чи знаєте ви, з якими задачами ви прийшли в свою родову систему? В цьому відео ми про це з вами поговоримо. Звати мене Людмила Томко, я інструктор з нейрографіки і коуч. З темою роду я працюю саме через метод нейрографіка, бо саме цей інструмент дозволяє зануритися у глибинні прошарки нашої підсвідомості і відкрити доступ до енергоінформаційного поля нашого роду. Кому цікаво попрацювати з темою роду через нейрографіку, то в описі до цього відео я залишаю всі посилання на інтенсив «Світло мого роду», який складається з 7 занять. Всі заняття в записі, тому ви можете доєднатися в зручний для вас час. Так от, рід – це жива структура, де кожен член родової системи дуже важливий, і кожен виконує певну роль, певні завдання, усвідомлює він це чи ні. Родові ролі даються нам, так би мовити, зверху, і також нам на це дається весь ресурс і сила. Якщо ми прийшли в родову систему з певною задачею або роллю, то на виконання цих задач нам вже дано всі ресурси, тобто таланти, сила, енергія, ну і таке інше. Ми можемо поєднувати в собі відразу декілька ролей. Наш рід показує нам напрямок нашого розвитку, тобто нашу задачу або призначення в цьому втіленні. Наша родова система – це живий організм, задача якого розвиватися і еволюціонувати. Еволюціонувати – це означає, що кожне покоління повинно жити краще, ніж попереднє, і щоб кожне покоління було адаптоване під ті часи, в яких проживає. В попередньому відео, там, де ми з вами говорили про родові програми, я вам детально пояснила, що ми приймаємо програми від своїх предків, пропускаємо їх через себе, тобто адаптуємо під сьогоднішні умови і передаємо далі. Тобто кожне покоління додає до ось цієї родової бази даних інформацію і досвід того часу, в якому проживає. Власне, це і є еволюція нашого роду. Наша родова система прагне до балансу, вона прагне до цілісності, розвитку і еволюції. У філософсько-духовному сенсі родова система має, так би мовити, вищий розум, який забезпечує і контролює всі ці процеси, тобто баланс, цілісність, розвиток, еволюцію і таке інше.
І саме для забезпечення ось цих процесів, ось цей вищий розум залучає в родову систему таку особистість, яка допоможе йому не тільки розвиватися, а й вирівнятися, якщо є відхилення від курсу, скажімо так. До речі, потрібна людина навіть може бути не народжена в цьому роду, а включена в нього або прийнята. Це можуть бути прийомні діти, невістки або зяті. І ви вже знаєте, що приймають у рід людину навіть народжену в іншому роду, через свого чоловіка, дружину, через усиновлення, ну і інші випадки. Так от, вищий розум роду працює як координатор. Він слідкує, щоб цілісність не порушувалася, щоб уроки були засвоєні, а баланс зберігався. Душі приходять у певний рід не випадково. Це, скажімо так, взаємовигідні відносини. Що значить взаємовигідні відносини? У родовій системі є запит для його розвитку. І на цей запит відгукується душа, яка завдяки цьому роду вирішить свої власні кармічні завдання. Ще раз наголошу на цьому, якщо ви потрапили в конкретний рід, то це не наказання. Це був ваш вибір відповідно до ваших кармічних задач. Це ваша зона росту. Тут вже є всі умови для вашого розвитку. А з іншого боку, кожна душа – це ніби працівник для розвитку і еволюції родової системи. Тому розвиток однієї людини, тобто якісь її усвідомлення, трансформація негативних програм роду, духовний ріст, ось це все відгукується у всьому родовому полі. Кожна людина в роду виконує свою роль. Хтось зберігає пам'ять поколінь, хтось забезпечує матеріальну опору, хтось є серцем і емоційним центром сім'ї, інші захищають, зцілюють, вносять нове бачення і нові шляхи для розвитку родової системи. Якщо хтось відмовляється від своєї ролі, ну або ігнорує її, то у родовій системі виникає напруження. На курсі «Світло мого роду» є окреме заняття, яке призначене саме темі «Мої ролі в родовій системі», де ми досліджуємо і виявляємо, з якими задачами ми прийшли у свій рід. Всі посилання залишаю в описі до цього відео. До речі, протягом життя людини її ролі в родовій системі можуть змінюватися. Так от, наш рід показує нам напрямок нашого розвитку, тобто нашу задачу або призначення в цьому втіленні. Як і будь-яка сила, родова система має свій вектор, тобто спрямованість і напрямок, як буде далі розвиватися і функціонувати наша родова система. Кожна родова система – це частинка нашого Всесвіту. Тобто в нашої родової системи є певні задачі і для Всесвіту. І, звісно, через кожного з нас родова система розвивається і взаємодіє з усім Всесвітом.
Я дуже хочу, щоб на цьому етапі ви усвідомили, наскільки ви важливі і потрібні для розвитку нашого Всесвіту. Кожна наша навіть маленька дія не залишається непоміченою. Важливий кожен наш крок, навіть якщо він маленький. Важлива кожна наша думка, важлива кожна наша емоція, наш стан, наша трансформація, бо ми впливаємо і взаємодіємо із Всесвітом через нашу родову систему. Якщо уявити Всесвіт живим організмом, то кожен рід – це окрема клітина в його тілі. Як кожна клітина в нашому організмі має свою функцію, ну, наприклад, нервова клітина передає імпульси, м'язова рухає, імунна захищає, так і рід має певну задачу для Всесвіту. Коли рід виконує свою задачу, то він здоровий і гармонійний. А коли ігнорує ці задачі або не справляється з ними, то родова система може бути в дисбалансі, розпадатися або деградувати, як і клітина, що перестає працювати на благо нашого організму. Для розширення розуміння важливості цієї теми наведу декілька прикладів, які можуть бути задачі роду для Всесвіту. Ви вже зрозуміли, що у кожного роду є свої задачі для Всесвіту. Так от, приклади задач родових систем. Один рід може бути носієм мужності і воїнської честі. Інший рід береже і розвиває мудрість, знання, науку. Хтось несе любов до землі і природи. Таким чином, різні роди виконують різні функції, і це формує ніби таку мозаїку Всесвіту. Є роди, які отримали в спадок глибокі травми, конфлікти, і їхня місія – прийняти і трансформувати цей досвід, щоб більше не передавати його далі. Тобто їхня робота зцілення і гармонізація, що теж служить для розвитку нашого Всесвіту. Деякі роди ніби призначені для прориву через талановитих митців, науковців, духовних провідників. Вони приносять у Всесвіт нові знання, нові ідеї, нові інструменти. Є роди-мости, які поєднують різні культури, народи чи навіть релігії, і вони стають провідниками єдності і розширення свідомості. Я сподіваюся, що ви усвідомили важливість кожного з нас, важливість нашого роду, важливість наших задач і ролей, з якими ми прийшли в це життя. То як же чути підказки від нашого роду? Відповідь буде банальною. Коли ми йдемо за своїми бажаннями, за покликом своєї душі, то ми виконуємо ті задачі, з якими ми прийшли на цю землю і в цю родову систему. І саме це потрібно нашому роду, і він нам буде сприяти на кожному нашому кроці.
І ці задачі можуть бути самі різні. У когось це виховувати дітей і продовжувати рід, в інших навчитися заробляти великі гроші і тим самим трансформувати програми бідності в роду. Можливо, хтось із вас прийшов закрити деструктивні програми, які послаблюють ваш рід. Такі програми, наприклад, які пов'язані з алкоголем чи іншими залежностями. Або в вашому роду для його розвитку потрібні нові програми, наприклад, програми пізнання світу через подорожі, або через стрибки з парашуту. Також, можливо, в когось є бажання займатися творчістю або продовжувати родинні традиції через вишивання, через плетіння, рукоділля і таке інше. І це також дуже важливо. Або ви відчуваєте в собі якісь надздібності, яснознання, цілительства чи ще чогось, то саме цього зараз потребує від вас ваша родова система для свого розвитку. Тому слухайте себе і дуже уважно відносьтеся до своїх бажань, до своїх покликів душі, бо це і є ваша задача, з якою ви прийшли в цей світ. І якщо у вас немає дітей і вже не буде, то я наголошую на цьому, що не в кожного місія в роду продовжувати рід. У тих, у кого немає дітей, то у вас є інші завдання і ролі, і вони також дуже важливі. Ми не завжди усвідомлюємо свої задачі і ролі в нашій родовій системі. Але часто так буває, що нам в житті ось дуже щось хочеться, кудись нас тягне. Або часто так складаються життєві обставини і нас ніби кудись веде. Це родова сила направляє наше життя, бо родова система призвала саме нас в свій рід, бо знає, що саме я, в своїй родовій системі, можу виконати ті чи інші завдання. І, до речі, подивіться зараз на ситуацію в нашій країні, скільки у нас зараз, скажімо так, пробудилася роль воїнів, роль захисників і захисниць. Які можуть бути ролі в родовій системі? Тут я тільки перечислю деякі з них, а детально ми це розбираємо на курсі «Світло мого роду», тому приєднуйтесь до нас. Так от, деякі ролі в родовій системі, які ми можемо виконувати. Це може бути глава роду, чоловік, або наймудріша жінка роду, підприємець роду, трансформатор роду, зірка роду, хранитель, захисник або захисниця роду, цілитель, духовник, миротворець, ремісник рода або майстер роду, майстриня або рукодільниця роду, душа компанії роду, творець, мудрець, помічник, вчитель, улюбленець роду, новатор в роду, шаман та інші ролі.
Якщо ви хочете подосліджувати свої ролі у вашій родовій системі, зрозуміти свої задачі, з якими ви прийшли в цей світ, то це дуже ефективно робити через метод нейрографіка. Кому цікаво попрацювати з темою роду через нейрографіку, то я в описі до цього відео залишу всі посилання на курс «Світло мого роду», який складається з 7 занять через метод нейрографіка. Всі заняття в записі, тому ви можете доєднатися в зручний для вас час. Цей курс також має розділ «Основи нейрографіки». Це для тих, хто ніколи не практикував цим методом. Тому цей курс підійде абсолютно для всіх, хто готовий піти в тему роду. І працювати з родом необхідно кожній людині, і особливо тим, хто в межах тих чи інших обставин не знає свого батька чи матір. А нейрографіка допоможе нам зануритися в глибинні прошарки нашої несвідомості і відкрити доступ до енергоінформаційного поля нашого роду. Тому всіх запрошую.